Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Власне, сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику, нову телепередачу, в якій будемо висвітлювати найбільш проблемні питання, власне, загальні питання роботи Калуської міжрайонної прокуратури. І сьогодні у цій передачі ми поговоримо із прокурором Федоровичем Василем. Пане Василю, я щиро дякую вам за те, що ви погодилися на запис такої передачі. Я думаю, вона буде цікавою для наших телеглядачів. І хотілося б почати, власне, з самого початку, з такого загального питання, що стосується останніх новоприйнятих законів в нашій країні, зокрема про закон про амністію.
Дякую вам за запитання. Значить, дійсно, Верховною Радою прийнятий закон про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних акцій. Цей закон вступив 2 лютого в законну силу. От. Але в даному законі є певні нюанси, на які слід звернути увагу. В першу чергу, даний закон вступає в дію після того, як на офіційному сайті Генеральної прокуратури України буде розміщене повідомлення про те, що дії, які передбачені даним законом, чітко викреслені, зараз я вам їх озвучу, виконані в повному обсязі по всій державі. Це не стосується конкретного регіону, там, Калушу чи Івано-Франківської області. Цей закон стосується всіх регіонів держави. Значить, ці дії чітко прописані в статті 9 даного закону, і вони передбачають звільнення всіх зайнятих приміщень органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Аналогічно усунення всіх перешкод в користуванні вказаними приміщеннями, допуску людей на роботу. Тобто всі підприємства, установи, організації, органи державної влади повинні належним чином функціонувати. Наступне – це розблокування транспортних мереж. Аналогічно, це є такі умови даного закону. Даним законом не забороняється проведення мирних акцій протесту. Мирні акції протесту можуть проводитися згідно вимог чинного законодавства. Але є умови, саме ці умови, які прописані, вони говорять про те, що має функціонувати підприємство, установи, організації, мають функціонувати транспортні шляхи для того, щоб відбувалося Кожен виконував ту роботу, яка на нього покладена, і, відповідно, не було певних перешкод ні для одної людини в плані виконання нею своїх службових обов'язків, можливості пересування чи будь-яких інших моментів. Після того, як ці вимоги закону будуть виконані учасниками акцій, відповідно буде розміщене повідомлення на сайті Генеральної прокуратури або в інший спосіб Генеральним прокурором буде повідомлено про вказаний факт. З наступного дня вказаний закон вступить в дію і всі кримінальні провадження, які є на даний час за фактами подій, що пов'язані з акціями протесту, будуть відповідно закриті. Закон чітко передбачає процедуру, як воно буде відбуватися. Якщо особам оголошено про підозру, вони відповідно будуть звільнені від відповідальності судом. Якщо підозрювані особи не встановлені, кримінальні провадження будуть закриті прокурором.
Ну і вже виникає таке логічне питання, чи нестимуть і взагалі яку відповідальність нестимуть учасники мирних акцій, які перебувають в приміщеннях, якщо вони не виконують умови даного закону.
Не передбачається насильного виведення, так як ви задали запитання. Закон один для всіх. І кожна людина має почути, зрозуміти, що в ньому написано. Якщо є умова розблокування відповідних підприємств, установ, організацій, транспортних шляхів, значить ця умова має бути виконана. Якщо такі умови не виконуються, то ті кримінальні провадження, які є в провадженні слідчих органів, вони будуть розслідувані в повному обсязі особам, винним у вчиненні злочинів, в залежності від того, які вони вчинили, буде пред'явлено підозру, справа провадження буде скероване до суду і, відповідно, в межах санкцій статті Кримінального кодексу даним особам буде визначено покарання за вчинення тих чи інших дій.
Ну і, мабуть, зараз вже, власне, про роботу прокуратури і хотілося б насамперед почути про звернення і порядок звернення громадян у прокуратуру.
Згідно закону України про звернення громадян, прокуратура, як і всі інші органи і влади, і місцевого самоврядування, постійно здійснює розгляд, прийом звернень громадян. У нас затверджений графік прийому громадян. Громадяни приймаються постійно. У нас немає якихось днів, коли ми не приймаємо громадян. Тобто це в понеділок здійснюю прийом громадян я особисто, в інші дні, години здійснюють працівники Калуської прокуратури. Прокуратура, такий, розкажу вам приклад з приводу самих звернень. Прокуратура здійснює розгляд звернень в першу чергу після того, як вони стали предметом розгляду органами державної влади або органами державного контролю, які мають відповідні повноваження в тій чи іншій галузі. В подальшому, коли ми вже здійснюємо розгляд таких звернень, ми відповідно даємо оцінку і їх роботі, правильності їхніх дій. Через що, якщо взяти, проаналізувавши минулий рік, половина тих звернень, які поступила до нас в прокуратуру, була скерована за належністю відповідні органи контролю або органи державної влади для їх первинної перевірки. Ну, хочу вам сказати, що на даний момент не так багато повторних звернень з цього приводу у нас поступило. Це, можливо, до 10%. Інші були розглянуті належним чином органами виконавчої влади чи контролюючими органами. Як наслідок, ті питання, які громадяни ставили, були вирішені, внаслідок чого, я думаю, що в такому варіанті воно доволі непогано.
Ну, вже рік, як діє новий кримінально-процесуальний кодекс, і хотілося б почути з перших вуст такі новинки цього кодексу і, власне, більш детальніше.
Ну, у нас був дуже цікавий рік. Ми перший рік працювали з новим кримінальним процесуальним законодавством. Дуже багато введено новел, які до того часу не були. Звичайно, спочатку було дуже складно, тому що всі ми вчилися. От зараз вже є відповідна практика і вже простіше вирішувати ті чи інші питання. З приводу таких новел, буквально декілька таких нюансів, які найбільш цікаві, напевно, є. Ну, в першу чергу, це Кримінальним процесуальним кодексом передбачений чіткий перелік кримінальних проступків, які відносяться до приватного обвинувачення. Що мається на увазі? Що таке кримінальне провадження може бути порушено тільки за скаргою потерпілої особи. Якщо такої скарги немає, таке кримінальне провадження розпочати не може бути. Є вичерпний перелік даних статей. От, ну, такий як приклад, це, наприклад, спричинення легких тілесних ушкоджень. От, хтось посварився, спричинили один одному незначні тілесні ушкодження. Такі провадження порушуються тільки за наявності відповідної заяви потерпілої особи. Це такий момент. Другий момент, який також цікавий, це з приводу запобіжних заходів до осіб, які вчинили кримінальні правопорушення. Перелік таких запобіжних заходів змінений. І введено, наприклад, такий запобіжний захід, як домашній арешт. Тільки за минулий рік от, на нашій території при здійсненні процесуального керівництва такий запобіжний захід був застосований до 23 підозрюваних. Аналогічно вже використовуються запобіжні заходи окремі для неповнолітніх. Це передача на поруки під нагляд батьків, передача під нагляд установи, в якій дитина знаходиться. Загалом кодекс гуманізував процедуру кримінального переслідування. От, навіть на фоні от таких запобіжних заходів і так далі, все ж таки можна говорити про гуманізацію. Зменшилась кількість осіб, які знаходяться під вартою на стадії досудового розслідування. Так що в цій частині я думаю, що кодекс себе оправдує, тому що все ж таки він є менш репресивний на первинній стадії досудового розслідування. Звичайно, в подальшому провадження йде до суду, суд постановляє вирок і незалежно, який був запобіжний захід, постановляє законне обґрунтоване рішення. Не завжди воно підозрюваному подобається, тому що на даний час репресія судова складає біля 40%. Тобто 40% осіб, щодо яких ми направляємо кримінальні провадження до суду, засуджуються до реальних мір покарання. Ну і ще один, напевно, момент такий, щоб не займати багато часу, це введення інституту угод. В законі чітко прописано два види угод. Це угоди про примирення і угоди про визнання винуватості. Угоди про примирення укладаються між особами, підозрюваним і потерпілим по злочинах невеликої та середньої тяжкості. Тобто, в чому зміст такої угоди? Зміст угоди полягає в тому, що учасники процесу визначають між собою і порядок відшкодування заподіяних збитків, і якісь інші заходи, які вони вважають за необхідне туди внести. Тобто особа не буде більше вчиняти щодо іншої злочинів. Також в такій угоді погоджується покарання за вчинений злочин. Така угода направляється до суду і затверджується судом. Що стосується угод про визнання винуватості, такі угоди укладаються між підозрюваним, а вже в суді обвинуваченим, та прокурором. Такі угоди можуть бути укладені тільки в тому випадку, якщо в кримінальному провадженні немає потерпілих. Ну, це, зокрема, наприклад, зберігання наркотичних засобів, збут наркотичних засобів. Ну, це як приклад. Такі угоди можуть бути укладені по злочинах невеликої, середньої тяжкості та тяжких злочинах. Але знову ж таки, при укладенні угоди з прокурором про визнання винуватості, однією з основних умов такого укладення це є наявність державного інтересу в укладенні такої угоди. Чим ця людина може нам сприяти в викритті інших злочинів, в швидкому забезпеченні швидкого розслідування кримінальних проваджень і інші моменти, які дійсно є цікаві для того, аби ми швидко, якісно зробили свою роботу і, відповідно, особа знову ж таки понесла покарання відповідно до вимог чинного законодавства.
Ну що ж, я вам щиро дякую за розмову. Я думаю, що наша співпраця із нами і телеглядачами триватиме і надалі. І до наступних зустрічей, до наступних передач.
Дякую, до зустрічі.